Вітаю всіх ще раз в ефірі проект «Інсайт» на сто один і вісім еф ем, радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні тема нашої розмови буде ендоскопічний напрямок першої приватної лікарні від медичного центру «Альтамедика». І я сьогодні радий представити в нашій студії Анастасію Гавриловську, лікаря-ендоскопіста, клінічного онколога, хіміотерапевта. Вітаю, Анастасія.
Доброго дня.
Та Івана Ошовського, лікаря-ендоскопіста. Вітаю, пане Іване.
Доброго дня.
І е, така, знаєте, як на мене особисто, трошки така тема, ну не те, що, яка не боляче, але трохи неприємна, <laughs> знаєте. Але я сподіваюся, що зараз е, наша медицина е, рухається вперед, так, і вже ці речі, як ендоскопія, вони е, більш такі, менш, менш неприємні.
Рухається вперед.
Але е, взагалі ендоскопія, вона лише робиться, так, тобто різні е, моменти ендоскопії, коли потрібно, чи коли, е, коли вже притисне, чи можна і робити в, проф, в профілактичному такому напрямку?
М, Хотів би сказати, що ендоскопія – це, в принципі, обстеження, яке виконується як з діагностичною метою, так і з лікувальною. Але ендоскопія, в першу чергу, це все ж таки скринінгові обстеження.
Угу.
Тобто виконуються е, в тих випадках, коли е, скарг ще не виникає. Існують е, скринінгові групи населення, тобто це люди, які мають певні ознаки і потребують колоноскопії. До них належать громадяни віком сорока-сорока п'яти років та люди, у чиїх родинах у минулому знаходили злоякісні утворення. От.
Кишечника саме.
Що стосується колоноскопії, так.
Угу, угу.
Крім того, виділяють вторинні групи скринінгу. Це вже пацієнти, які отримали якесь певне лікування з приводу якогось певного захворювання, але все одно надалі потребують регулярного огляду і контролю лікування. Сучасні розвинені країни Європи, Америки, Азії, вони мають достатньо високі показники виявлення злоякісних утворень і передракових станів. Але це насамперед пов'язано не з захворюваністю пацієнтів, а з кількістю обстежених людей.
Угу. Тобто, якщо людині в районі п'ятдесяти років, так, до п'ятдесяти, так, тобто вже варто потурбуватися, щоб зробити скринінгову колоноскопію.
Скринінгову колоноскопію, так. Да, в мене є дуже, е, маю дуже вдалий приклад показовий щодо скринінгових колоноскопій. Е, нещодавно звернулася пацієнтка, е, жінка віком приблизно сорок п'ять років, е, яка не мала абсолютно ніяких скарг, але вирішила перевіритися, тому що в її близької подруги виявили пухлину кишківника.
Угу.
Ми виконали цій жінці скринінгову колоноскопію, оскільки не було скарг, скринінгову колоноскопію. І під час обстеження виявили, що в неї є поліпи. Поліпи видалили, віддали на гістологічне дослідження.
І під час гістологічного дослідження з'ясувалося, що ці поліпи є доброякісними, але вже мають ознаки дисплазії. Простими словами, це означає, що цей поліп вже почав перероджуватися, і за якийсь певний час він би став злоякісною пухлиною. От, тобто таким чином, виконавши скринінгову колоноскопію і видаливши ці поліпи, ми профілактували розвиток пухлини кишківника у цієї жінки.
Що таке скринінгова колоноскопія? Саме слово скринінгова, що мається на увазі?
Скринінгова – це означає, що вона проводиться пацієнтам, в яких немає скарг. От коли пацієнт уже має скарги, це діагностичне обстеження з метою пошуку причини е, певних скарг.
Угу. Угу.
А скринінгова проводиться просто пацієнтам певного віку, як вказав Іван Андрійович, е, і в яких немає скарг, просто саме з метою пошуку можливих захворювань на ранніх стадіях.
Угу. Ви сказали, що поліпи, ну, ці пацієнти, так, видалили. Видалили під час обстеження чи проводилася якась додаткова інша операція?
Так, так. Ні-ні-ні. Під час першого діагностичного обстеження ми робимо ендоскопію, бачимо, що є утворення, і можемо їх одночасно видаляти. Повторного обстеження не потрібно.
Угу. Е, давайте поговоримо про е, комфортність таких скринінгових обстежень, так, чи взагалі діагностичних обстежень, е, тому що м, маю, маю такий досвід е, гастроскопії, так, то, ну, така собі процедура, не дуже комфортна, це якщо ти там не вживаєш ніяких, я маю на увазі, знеболювальних чи інших моментів. Як зараз процедура ця проходить в медичному центрі «Альтамедика» в першій приватній лікарні, наскільки вона комфортна для пацієнта? Наскільки її можна зробити комфортною?
Угу. Процедуру ви маєте на увазі саме гастроскопію чи і гастро, і колоноскопію?
І гастро, і колоноскопію.
І колоноскопію. Угу. Ну, так, в пацієнта є певні побоювання перед обстеженням, тим, що це буде неприємно, болісно, можливо, дискомфортно після колоноскопії, от і взагалі щодо безпечності такого метода.
Угу.
Uh-huh. От можу сказати, що це все міфи, і для всіх цих пунктів є рішення. Наприклад, щодо болю і неприємності обстежень, ми зараз надаємо перевагу медикаментозному сну, проходженню ендоскопічних обстежень в медикаментозному сні. Медикаментозний сон забезпечує лікар-анестезіолог. Пацієнту внутрішньовенно вводять спеціальний седативний препарат, на фоні якого пацієнт засинає, абсолютно нічого не відчуває, він реально спить. Тим часом я виконую ендоскопічне обстеження, лікар-анестезіолог присутній весь цей час в кабінеті, він контролює життєво важливі показники пацієнта, коригує дозування седативного препарату, а пацієнт нічого не відчуває. От, стосовно <clears throat> дискомфорту після колоноскопії, там після гастроскопії немає такого дискомфорту, от після колоно може бути, але це пов'язано з тим, що раніше для того, щоб оглянути кишківник, його треба розправити.
Угу. Угу.
Для цього використовувалося звичайне повітря, яке проводилася інсуфляція звичайним повітрям у кишківник. Стінки кишківника перерозтягувалися, і пацієнт після того, після обстеження відчував дискомфорт.
Угу.
Зараз же ми не використовуємо інсуфляцію звичайним повітрям, ну, наповненням звичайним повітрям. От ми використовуємо спеціальну С О два суміш, яка швидко всмоктується з кишківника, не перерозтягує його стінки і, відповідно, після обстеження пацієнт не відчуває дискомфорту.
Угу.
От. І щодо е, безпечності, щодо безпечності в інфекційному плані, е, ми використовуємо обробку ендоскопів в автоматичному режимі в спеціальних дезінфекційно-мийних машинах, тобто це виключає людський фактор. От і ці дезінфекційно-мийні машини, вони забезпечують дезінфекцію високого рівня. Тобто інфекційний ризик виключається.
Угу. Я...
До речі, перепрошую, можу ще додати, що пацієнтів часто турбує, погодьтесь, питання, чи доведеться <clears throat> в короткий період часу повторити таку процедуру.
Так. Угу, угу.
Ну, ви вже сказали, що емоції від неї такі сміжні. Е, особливість полягає в тому, що ми намагаємось не об-, не обтяжувати населення зайвими колоноскопіями, і у випадку виявлення доброякісних новоутворень у товстій кишці ми під час діагностичного обстеження видаляємо їх повністю з метою повної оцінки та-, даного утворення і виявлення можливих, е, ризиків для здоров'я чи життя пацієнта.
А можна під час колоноскопії безпосередньо побачити, це новоутворення містить ознаку злоякісної чи ні?
Угу. Так, можна. <clears throat> В нашому медичному центрі встановлене сучасне ендоскопічне обладнання, яке має можливість цифрового збільшення, використання світлофільтрів. Також ми використовуємо додаткові барвники для того, щоб чітко побачити слизову оболонку виявленого новоутворення і з високою вірогідністю одразу сказати, воно є доброякісним і видалити його повністю радикально, чи воно є злоякісним, і ми можемо взяти біопсію для встановлення підтвердження діагнозу.
Угу. Анастасія Гавриловська, лікар-ендоскопіст, клінічний онколог та хіміотерапевт, та Іван Ошовський, лікар-ендоскопіст. У нас в ефірі ми говоримо про ендоскопічний напрямок першої приватної лікарні від медичного центру «Альтамедика» і продовжуємо нашу розмову. Що стосується маленьких новоутворень, ну, я так умовно кажу маленьких, так, розмірів новоутворень, це зрозуміло, що це їх можна легко видалити під час безпосередньо проходження цієї процедури. А от що стосується великих новоутворень?
Ендоскопія – це наука досить прогресивна і у сучасному світі розвивається дуже швидко, як в напрямку діагностичному, так і лікувальному. Е, в наш час розроблено і впроваджено у світову практику достатньо велика кількість ендоскопічних оперативних втручань.
Великі доброякісні новоутворення будь-яких розмірів, злоякісні новоутворення без глибокого поширення можна видаляти ендоскопічно. Переваги даної методики абсолютно безкомпромісні, тому що це операції малотравматичні, в першу чергу органозберігаючі, відповідно, вони не потребують тривалого періоду відновлення, зайвої кількості лікарських засобів та великої кількості діб, проведених у лікарні.
Угу. Пацієнт, який приходить в першу приватну лікарню від медичного центру «Альтамедика», він розуміє, що ем, під час звичайного проходження огляду, так, він може пройти операцію. Тобто він попереджається, що раптом що там ми знаходимо, ми вас, так мовити, зразу ж і прооперуємо.
Так, звісно, це оговорюється з пацієнтом попередньо. <clears throat> Ну, забігаючи трошки наперед, є е, операції, які називаються амбулаторні, тобто виконуються в той день, коли пацієнт звертається на обстеження, і по завершенню обстеження і операції пацієнт повертається додому.
Угу.
Є операції, які називаються стаціонарні, коли передбачено перебування пацієнта під наглядом. От, ну, відповідно, на такі операції пацієнти готуються до них, вони отримують якесь певне лікування і потім залишаються там на якийсь певний час у лікарні.
Як підготуватися до, скажімо, колоноскопії? Як підготуватися пацієнту? Що йому для цього треба зробити, пройти, перевірити, щоб вже безпосередньо прийти на огляд?
М, Я розкажу. Е, Підготовка до колоноскопії, вона дійсно є дуже важливою. Е, Підготовка від підготовки, нас- наскільки чистий буде кишківник, напряму залежить результат обстеження. Там не має бути ніякого вмісту.
Угу.
І е, підготовка, вона включає в себе, перше, це дієту. Е, Спеціальна безшлакова дієта. Ми кожному пацієнту, от коли проговорюємо, можливо, що може бути під час е, процедури, ми заодно е, розказуємо, е, як саме проходить підготовка, які препарати, які м, продукти можна вживати, які продукти не можна вживати. Друге – це е, вживання спеціальних очисних е, препаратів для підготовки кишківника. Вони вживаються у вигляді розчинів. Обов'язково потрібно їх вживати двохетапно, тобто ввечері напередодні дня обстеження і зранку в день обстеження. Е, І ще одне важливе потрібно наголосити, що ми не використовуємо для підготовки клізми.
Угу.
Це вже застарілий метод, і клізмами повністю почистити товсту кишку неможливо. Достатньо лише оцих питних розчинів двічі ввечері і зранку.
Ну, можу додати, що ми, в принципі, розуміємо, що підготовка до колоноскопії – це процес достатньо складний та доволі обтяжує пацієнтів.
Він тривалий, до речі?
Зазвичай це вечір напередодні обстеження та ранок безпосередньо дня обстеження.
Лише. Угу.
Наша клініка пропонує проведення підготовки до колоноскопії в комфортних умовах. Це індивідуальна палата, розпланований графік вживання препаратів, колоноскопія у медикаментозному сні, Після чого вам запропонують смачний сніданок.
Чудово, сервіс як в готелі. <laughs> Тільки там, там без колоноскопії, <laughs> правда.
Навіть краще.
Е, давайте проговоримо, які ще види ендоскопії надає е, перша приватна лікарня від медичного центру «Альтамедика». Ну, ми так детально вже пройшли по колоноскопії, так, але все ж, певно, не один напрямок, які ще є напрямки ендоскопічні.
У нашому центрі використовується весь арсенал ендоскопічного обладнання, яке ми маємо. Ми виконуємо ендоскопічне обстеження не тільки шлунку та кишківника, а й органів дихальної системи, це трахея, бронхи та легені і жовчовивідних шляхів. Наша задача – це відновити прохідність даних структур. Якщо ми бачимо перед собою пухлину, ми можемо її видалити. Якщо в жовчовивідних шляхах утворюються камінці, ми ці камінці видаляємо.
Ендоскопічно, я маю, да?
Так, так.
Угу.
За умови, що дані структури перекриті якимось утвореннями зовні, ми маємо можливість встановлювати спеціальні металеві конструкції, які називаються стенти, і вони підтримують прохідність даних структур, що важливо для підтримки життєдіяльності.
Чи часто почастішали випадки, коли до е, першої приватної лікарні від медичного центру «Альтамедика» звертаються пацієнти з метою просто перевірки? Не турбує мене щось, а я просто хочу перевірити. Чи частіше вже приходять люди саме з такими запитами?
Так, е- і це все в основному завдяки лікарям, які виконують санітарно-просвітню роботу. Ну, як це раніше називалось, так?
Угу.
Тобто інформування населення – це досить важливий фактор. Е- На жаль, в школах, в інших навчальних закладах, в мас-медіа немає пропаганди здоров'ю, здорового образу, здорового способу, дякую, життя, так, і профілактичних обстежень.
Способу життя.
Тобто повертаємось до скринінгу. Скринінг – це питання не тільки ендоскопії. Є скринінгове ультразвукове обстеження, рак молочної залози, гінекологічні захворювання. Тобто, е, якщо люди будуть розуміти, що їм потрібно е, подбати про своє майбутнє, вони мають вже сьогодні звернутися і перевірити.
Чи можуть діти отримати такі послуги в медичному центрі «Альтамедика»?
Пройти ендоскопічне обстеження?
Так.
Так, можу. Дітям ми виконуємо обстеження під медикаментозним сном.
Тільки винятково. Ну, звісно, воно ж по-іншому.
Так, ну якщо це, якщо це діти вже старшого віку, підліткові, підліткового віку, то можна розглянути запитання проходження обстеження без анестезії, але значно комфортніше для пацієнта, неважливо, чи то дитина, чи підліток, чи доросла людина, да, краще робити під медикаментозним сном.
Дорослі. Угу.
А скільки людина перебуває в медикаментозному сні по часу?
Рівно стільки, скільки триває обстеження.
Угу.
Лікар-анестезіолог вводить людину в стан медикаментозного сну, сну. Ми проводимо ендоскопічне обстеження. Наприкінці обстеження ми кажемо анестезіологу, наприклад, мені потрібно ще п'ять хвилин. От він розраховує дозування седативного препарату на п'ять хвилин, ми закінчуємо обстеження, і пацієнт буквально на кушетці починає просинатися.
Угу. Угу. Без, це, це супер. Я, я...
Ні, вихід з наркозу насправді легкий, без там якихось побічних дій чи... Зазвичай просто як ніби легке алкогольне сп'яніння, яке проходить плюс-мінус за двадцять-тридцять хвилин.
В ефірі радіо «Місто над Бугом» в проєкті «Інсайт» ми говоримо про ендоскопічний напрямок першої приватної лікарні від медичного центру «Альтамедика». І у нас сьогодні в гостях Анастасія Гавриловська, лікар-ендоскопіст, клінічний онколог, хіміотерапевт та Іван Ошовський, лікар-ендоскопіст. І ми продовжуємо нашу розмову. У нас лишається, в принципі, не так багато часу, але е, ви можете виявити під час е, обстежень, що в пацієнта є онкологія. Як йому далі діяти? Які поради для таких пацієнтів?
Угу. Так, ми, звісно, що виявляємо онкологічне захворювання, і ще під час ендоскопічного обстеження, коли ми запідозрюємо, що це виявлене утворення може бути злоякісним, ми проводимо забір біопсії, тобто шматочки для гістологічного дослідження. І потім, після того, коли ми отримуємо підтвердження, що так, це дійсно онкодіагноз, ми далі займаємося курацією цього пацієнта. Тобто людині не потрібно йти і шукати собі окремо лікаря-онколога, який буде займатися його лікуванням.
Все на місці.
Так, все на місці. Я, як клінічний онколог, складаю пацієнту перелік необхідних діагностичних обстежень, там комп'ютерна томографія, чи М Р Т, чи навіть молекулярно-генетичні обстеження, ну, залежно від випадку, що кому потрібно. До речі, всі ці обстеження пацієнт може пройти на місці в клініці.
Угу.
Це для того, щоб сформувати повний діагноз, врахувати поширення захворювання, чи є в сусідніх органах пухлинні ділянки. І після того, коли ми вже маємо повний діагноз, кожен випадок онкозахворювання ми розглядаємо на мультидисциплінарному онкологічному консиліумі, де вже приймається рішення про тактику ведення лікування цього пацієнта. І тут також важливо звернути увагу на родичів цього пацієнта, тому що його родичі автоматично потрапляють в групу підвищеного ризику, які потребують скринінгових обстежень, про які ми щойно розповідали.
Угу.
Тобто цим пацієнтам так само необхідно буде пройти чи гастроскопію, чи колоноскопію, чи якщо за віком треба і гастро, і колоноскопія. От враховуючи те, що в їх близького родича кровного виявлене онкозахворювання.
Угу. Але все одно онкологія – це не вирок, з ним можна і потрібно боротися, і його можна побороти,
Звичайно. І дуже важливо виявляти на ранніх стадіях.
а для того треба потрібно проходити скринінгову і колоноскопію, і, ну, взагалі ендоскопію, так, для того, щоб, для того, щоб бути завжди в Завжди здоровим, можна, можна так про це сказати.
Так.
Анастасія Гавриловська, лікар-ендоскопіст, клінічний онколог, хіміотерапевт, та Іван Ошовський, лікар-ендоскопіст від першої приватної лікарні медичного центру «Альтамедика», були сьогодні у нас в ефірі. Ми говорили про ендоскопічний напрямок в проєкті «Інсайт». А наразі я дякую вам, що до нас прийшли, що розповіли про те, який спектр допомоги може надати медичний центр «Альтамедика», безпосередньо перша приватна лікарня від медичного центру «Альтамедика». І е, бережіть себе і завжди будьте здорові. А проєкт «Інсайт» завершується. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.